триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День шістдесят дев'ятий. Не воюй проти найкращого. Ісая, чотирнадцятий розділ, двадцять шостий двадцять сьомий вірш. Така ухвала або така постанова, яка поставлена на всю землю, і ось рука, що простягнута на всі народи. Бо Господь Саваоф визначив. І хто може скасувати це, знак питання? Рука його постя-, простягнена, і хто відверне її? Це місце, воно може на слух трошечки таке, знаєте, важкувате, але воно говорить про те, що якщо Бог постановив щось, то ти, людино, цього не зміниш. І не відвернеш, і не зупиниш. Іншими словами, можна було сказати так. Говорить Господь, моя ціль буде досягнена. Ніхто не зможе перешкодити або завадити мені в цьому. Коли я даю чомусь призначення, всі ваші плани, ідеї, думки, відчуття, переконання анулюються. Те, що ви думаєте про мої цілі, ніяк їх не змінює. Визначені мною цілі можуть змінитися тільки в одному випадку, якщо я перестану бути Богом. А Бог Богом не перестане бути. І тому скажіть, будь ласка, у цій війні, так, коли людина воює з Богом, хто переможе? Ви чи Бог? Звичайно ж, для того, щоб навіть насмілитись на таку війну, треба мати не те, що сміливість, а треба просто мати величезну поверхневість в житті. Тому що воювати проти найліпшого, найкращого – це глупота. Людина, яка має в собі глибину або цінності, вона навпаки біжить до Бога. Тому що вона розуміє, Господь, твої цілі є благо для мене, твої плани є благо для мене. Нащо мені воювати замість того, щоб запитати і отримати, навчитися і виконати, піднятися і стати на рівень вище, зробити і досягнути? Я вибираю такий шлях. Тому не воюйте проти найкращого, тому що Господь, зачавши вас в утробі матері вашої, уже написав на ваше життя найкраще. Але так як людина вперто стоїть на своєму, виконуючи те, що їй подобається, вона нищить і себе, і своє життя. Ось чому євреям, не євреям, а Єремії, послання Єремії, це старий заповіт, двадцять дев'ять одинадцять сказано: «Бо тільки я, каже Господь, знаю наміри, які маю про вас. Наміри на благо. Благо – це щастя, а не на зло. Щоб дати вам будучність, тобто майбутнє, і надію».